Підготовка фахівців зі спеціальностей 014.11 Середня освіта, фізична культура та 017 Фізична культура і спорт здійснюється на факультеті фізичного виховання та мистецтв. На кафедрі теорії та методики фізичного виховання розроблені освітньо-професійні програми з підготовки вчителів фізичної культури за освітніми рівнями молодший бакалавр та бакалавр, фітнес-тренерів за освітнім рівнем бакалавр та викладачів фізичного виховання для закладів вищої освіти за освітнім рівнем магістр. Ґрунтовну підготовку вищезазначених фахівців забезпечують кафедри теорії та методики фізичного виховання та фізичного виховання. Заняття проводять досвідчені висококваліфіковані викладачі, серед яких 15 кандидатів наук, 1 професор, 5 доцентів, 2 майстри спорту міжнародного класу, 4 майстри спорту, 4 кандидати в майстри спорту. Випускова кафедра теорії та методики фізичного виховання. Студенти, майбутні викладачі фізичної культури, вивчають такі професійно орієнтовні дисципліни: теорія та методика фізичного виховання, анатомія та спортивна морфологія, фізіологія людини, біохімія спорту, біомеханіка, гігієна, основи медичних знань, валеологія, теорія та методика спортивних ігор, рухливих ігор і забав, теорія та методика викладання волейболу, баскетболу, футболу, атлетизму, легкої атлетики, гімнастики, плавання, лижного спорту, спортивно-педагогічне вдосконалення в обраному виді спорту. Педагогічну практику студенти проходять в кращих загальноосвітніх та спеціалізованих навчальних закладах міста Харкова та дитячих оздоровчих таборах. Майбутні фітнес-тренери, які будуть працювати інструкторами у фітнес-клубах та керувати тренувальним процесом спортсменів, вивчають такі предмети: теорія та методика обраного виду спорту, методи досліджень у фізичній культурі та спорту, різні види аеробіки, танцювальна, фітбол-аеробіка, степ-аеробіка, аеробіка з використанням бодібарів, фітнес-гумок, різновиди силової аеробіки та аеробіки психічно-регулювальної спрямованості.
Для проведення занять зі студентами використовується сучасна матеріально-технічна база, лекційні аудиторії, комп'ютерні класи з сучасним устаткуванням та програмним забезпеченням, тренажерні зали, спортивні майданчики для занять з баскетболу, гандболу, легкої атлетики, волейболу та футболу. Навчальні заняття забезпечені необхідним інвентарем та обладнанням. Заняття та змагання з плавання проводяться в басейні «Акварена». Заняття з лижної підготовки та змагання з лижного спорту на лижній базі «Динамо». Для масового залучення студентської молоді до фізкультурно-спортивного руху, активного відпочинку та дозвілля з метою формування у них здорового способу життя в академії працюють 14 спортивних секцій. Щорічно проводяться 14 змагань спартакіади академії з 10 видів спорту, показові виступи спортсменів, спортивні свята, вечори, туристичні походи, легкоатлетичні кроси. Студенти беруть участь у матчевих зустрічах між закладами вищої освіти з нагоди видатних дат України. У фізкультурно-масових заходах щорічно беруть участь понад 70% студентів та викладачів. Для студентів щорічно організовуються зустрічі з відомими спортсменами, олімпійськими чемпіонами, переможцями міжнародних змагань. Студенти академії беруть активну участь у міжвузівських, усеукраїнських, міжнародних наукових конференціях та спортивних змаганнях. Академія пишається своїми студентами, переможцями та призерами всеукраїнських та міжнародних спортивних змагань, чемпіонів світу та Європи, чемпіонами України з тейквондо, боксу, карате, кікбоксингу, сучасного п'ятиборства, настільного тенісу, легкої атлетики, акробатичного рок-н-ролу, плавання, художньої гімнастики. Науково-дослідна та науково-методична робота кафедри спрямована на реалізацію головної проблеми – вдосконалення професійної підготовки фахівців у сфері фізичної культури в контексті євроінтеграції, формування здорового способу життя учнівської та студентської молоді засобами фізичної культури. Випускники освітньо-професійних програм мають можливість працювати вчителями фізичної культури та інструкторами фізичного виховання в дошкільних навчальних закладах, викладачами фізичного виховання у ЗВО, фітнес-тренерами та інструкторами фітнес-клубів.